Хто сховався у гарбузику? Сонце в небі посміхнулось і гарбузика торкнулось. Листя з дерева летить, під ногами шародить. Малята, пропоную вам пограти у гру «Хто сховався у гарбузику». Я буду читати загадки, а ви їх відгадайте. Полюбляє він ковбаску і хазяйську любить ласку. Дім він завжди захищає. Як звуть його, хто знає? Песик. Хвіст крючком, а ніс п'ятачком. Свинка. М'які лапки, а в лапках царапки. Кішка. Я пасуся на лужку, хутряному кожушку. Гострі рожки, бе-бе-бе, налякаю я тебе. Коза. Їсть траву, жує, мовчить, а потім мукає, кричить. Вже доїть мене пора, дам парного молока. Корова. Невеличка та сіренька, в нірці мишкає тихенько. Уночі по хаті нир, я шукаю сало і сир. Мишка. В темнім лісі проживає, довгий хвіст пухнастий має, їй на місці не сидиться. Як звуть її? Лисиця. Гостроносий і малий, сірий, тихий і не злий. Вдень ховається, вночі йде шукать собі харчі. Весь із тонких голочок, як він зветься? Їжачок. Він сірий хижак лісовий, для звірів і людей він страшний. Живе у глибокій норі, полює та виє вночі. Вовк.
Він маленький, він вухатий, сірий, білий, волохатий. Він стрибає, він тікає, дуже куций хвостик має. Зайчик. Влітку медом ласував, досхочу малини мав, а як впав глибокий сніг, позіхнув і спати ліг. Бачив чи не бачив сни, а проспав аж до весни. Ведмідь. Малята, а як називаються тваринки, які живуть в лісі? Дикі тваринки. А як називаються тваринки, які живуть вдома? Домашні тваринки або свійські. Молодці, малята! Ви відгадали всі загадки. Дякую вам! До зустрічі!